Уривка. Можливо, до чого цей уривок вас побуджує? До чого цей уривок вас побуджує або спонукує? Це називається так зване практичне застосування. Як я можу оце все тепер практично застосовувати в своєму повсякденному житті?
Ну, якщо людина прийняла Христа, мала, значить, сильну віру і повинна йти за навчанням Христа. Тоді він, як тут сказати,
На русском можна. Можна на русском.
Якщо даже і в сім'ї будуть проти цієї релігії, є такі випадки, що вони даже бросають своїх родителей, вот, і даже з сім'ї уходять ради своєї віри, ради Христа, ідуть за Христом. І були такі, я знаю такі випадки. Просто мати сильну віру в Христа.
Ви знаєте, дуже великий страх. Я, наприклад, щось роблю заради того, що я віруючий, і я, наприклад, корюсь Христосу Христу. Дуже великий страх, що в мене будуть проблеми, мене можуть звільнити з роботи. Я просто приклад можу привести. Я в Києві знав знайомого, і у нього троє дітей. Дружина, троє дітей, він працював бухгалтером. І йому начальник сказав: підпиши. А він читає і бачить, що те, що він як бухгалтер повинен підписати, воно не відповідає дійсності, і це обман. Ну і це та фірма, де він працював, вона збагачується, але це неправильно, ну це гріх. А він християнин. І йому так важко було. Декілька секунд він думав, але, знаєте, це як вічність була. Знаєте, важко йому було. Він каже, ні, я цього підписувати не буду, тому що це гріх, це неправда. Він каже, ах так, все, ти звільнений. І він сідає в машину, їде додому, сльози течуть по щокам, троє дітей, ну гарна робота, у нього дуже гарна робота, він дуже гарно заробляє. Що далі буде? Знаєте, оці страхи, тобто є наслідки. Ти віриш, ти слідуєш за Христом, але це дуже боляче і наслідки. Але, знаєте, тут і є віра, от прояв віри.
Зупиняє його дівчина, і вона каже: підвезіть, треба мені під'їхати в такий-такий район. І він чує, що той район, де він сам живе, по суті, він їде додому і якраз може підзаробити грошей. І знаєте, це така невеличка така, знаєте, але радість. Він під'їжджає, висаджує, і знаєте, у нього приходить такий спокій в серці. І за короткий проміжок часу він знайшов собі роботу ще краще, ніж оте було у нього, знаєте, перед тим.
Ще кращу.
Я до того веду, що це страшно. Це страшно, ти любиш свою роботу, все, але потім щось стається і треба слідувати за Христом, ти як християнин, але якщо ти віруєш, то і Бог може дати ще краще, вивести з складної цієї ситуації. Тобто,
Бог усмотрел ще кращу роботу йому.
але страшно, страшно. Не, ти, ну, зазвичай, знаєте, як мій тато казав, прийшов на роботу, в трудовій книжці написали, що ти то, все. І до пенсії будь на цій.
Добре.
Ну що, це, знаєте, ще таких радянських часів.
А може і краща робота є, не варто бути до пенсії.
А я побачив, що неправда. Ну, треба не боятись. Я коли за фахом, я інженер-геодезист, я працював за фахом, любив свою роботу, там був на роботі. Але так сталося, що мені запропонували вчитися далі в семінарії. Три рази на рік мені треба було їздити в семінарію по 2 тижні, знаєте. Ну який, скажіть, директор тебе буде відпускати? А у нас дуже багато роботи було, я там по 12 годин працював. Ну, я зрозумів, що мені треба було вибирати. Знаєте, я приймаю рішення. Це називається і є слідування за Христом. Я всю ніч не спав. Не спав, ворочався. Чому? Тому що стабільна зарплата, це був 2001 рік. Я знав, що у мене буде відпустка, кар'єрне зростання. Я працював це біля республіканського стадіону, це центр Києва. До нас з України їздили до нас, тому що у нас обладнання на мільйони було. На мільйони. У нас дуже гарна була така база, все. Я приймаю рішення. І ви знаєте, я дуже радий, що я прийняв рішення, і я вчився в семінарії, потім я ще й працював там паралельно. І я дуже радий, тому що я набагато більше отримав, знаєте, набагато більше спілкувань і робота, служіння, яка, ну, до душі і дуже подобається. От Бог так благословив, так що важко і страшно. Але коли слідуєш за Христом, то, знаєте, така допомога приходить, така, знаєте, і це називається благословіння. Щось таке добре, гарне від Бога.
Дуже дякую вам. Дякую.